Економічні ідеї Фрідріха Ліста в історії. Ідеї, що лягли в основу успіху розвитку Німецької імперії, аналізували причини успіху США та Великої Британії та були противагою популярної тоді ідеї вільної торгівлі. Спочатку про самого Фрідріха Ліста. Він народився в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році в герцогстві Вюртемберг. Він був сином ремісника, виходець із нижчого середнього класу. Не мав академічного ступеня, був самоуком. У юності працював чиновником у місцевій адміністрації. У тисяча вісімсот двадцятих роках став професором в Тюбінгені. Також він там організував факультет політології. Потім став депутатом у земельному парламенті Вюртембергу. Він був прихильником загальнонімецької економічної інтеграції, промислового розвитку Німеччини, ліберальних реформ. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році через політичні конфлікти із владою, бо його вважали таким радикалом, Ліста позбавляють кафедри і ув'язнюють. Щоб уникнути в'язниці, він емігрує до США. В США він встиг побувати і фермером, і головним редактором журналу, також згодом заснував свою власну вугільну справу, а потім разом із партнерами справу, пов'язану із залізницею. Поки він жив у США, він на практиці спостерігав політику Гамільтона, яку вважав ідеальною реалізацією своєї економічної філософії. Писав статті, вивчав економіку США а, і також подорожував. Він став американським громадянином. Уже в той час він відходить від ідей вільної торгівлі Адама Сміта, хоча до того, ще коли жив в Німеччині, він активно просував її в парламенті. В тисяча вісімсот тридцятих повертається до Європи, де активно лобіює створення Митного союзу німецьких держав, займається публіцистикою. У тисяча вісімсот сорок першому році публікує головну працю «Національна система політичної економії». Вона стає фундаментом для майбутньої німецької економічної думки. Далі Ліст намагається просунути свої ідеї в уряді, але не має підтримки. Хоча Митний союз був реалізований, але його глибші ідеї ігноруються. Він занурюється в депресію, втрачає віру в політичний прогрес. У тисяча вісімсот сорок шостому році він скоює самогубство, застрелюється в Австрії. Перейдемо до основних ідей Ліста. Ліст критикував ідеї класичних економістів Адама Сміта, Давида Рікардо та інших за універсалізм та космополітизм. Він вважав, що вони ставлять в центр індивідуальні інтереси і не враховують національні. На його думку, вільна торгівля працює лише тоді, коли усі країни мають однаковий рівень розвитку, а це просто неможливо. І тоді сильніша економіка просто з'їсть меншу.
Головна ідея Ліста полягає в тому, що сила країни показується не її багатством, а її змогою створювати це багатство. Набагато важливішим за торгівлю він вважав розвиток індустрії, технологій, освіти та інфраструктури, такі собі продуктивні сили, які створюють довготривале багатство. Він був прихильником протекціонізму, але тимчасового. Він підтримував митні бар'єри, субсидії та інвестиції в інфраструктуру для того, щоб захистити малі такі дитячі індустрії від більш розвинених економік. Також він висував ідею стадій розвитку держави, і основними такими стадіями є аграрна, мануфактурна та торгівельна стадія. Ліст вважає, що поки держава має слабку економіку, вона знаходиться на аграрній стадії, їй потрібно захищатися від інших економік, тобто встановлювати мита і потім інвестувати в створення власної інфраструктури, власної індустрії, щоб економіка держави спочатку розвинулась активно всередині, також дуже важлива освіта, а згодом, коли держава зможе перейти на мануфактурну стадію, мати хорошу промисловість, вона має відкритися світу і е, бути активним учасником торгівлі, коли вона собі зможе дозволити активно також торгувати. Також Ліст акцентує увагу на тому, що не можна зациклюватись на протекціонізмі, оскільки це є лише тимчасовий захід для переходу на мануфактурну стадію, і в певний момент країна обов'язково має відкритися для вільної торгівлі. Для держави він визначає потребу створювати умови для індустріалізації, інвестувати в освіту, дороги і науку, підтримувати економічну єдність нації. Отже, розберемо втілення економічних ідей Ліста на прикладі Німеччини. У тисяча сімсот сімдесят першому році об'єдналась Німеччина. Отже, розглянемо її економічну стратегію. Було впроваджено високі мита, особливо після тариф політик Бісмарка в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році. Пріоритет ставився розвиток національного ринку. Для цього знищувались бар'єри між об'єднаними землями, розвивалась інфраструктура, будувались залізниці. Держава стимулювала індустріалізацію, впроваджувала субсидії, пільги і державні замовлення для підприємств. Відбувалась активна індустріалізація, машинобудування, хімія, сталь, а згодом і електрика. Освіта вважалася основою економіки, тому активно розвивалися технічні університети, політехніки, а створилася еліта інженерів та технократів. Як результат, до Першої світової війни Німеччина обігнала Великобританію в багатьох галузях – електротехніки, машинобудування, хімічної промисловості. Також Німецька імперія стала другою економікою світу після США.
Якщо розглядати інші приклади ведення економічної політики, схожої до ідей Ліста після написання його праці, то це Японія під час реформ Мейджі, Південна Корея після війни, Китай в кінці двадцятого століття і донині. Звичайно, у його ідей є і мінуси. До прикладу, невідомо, коли потрібно переходити від протекціонізму до вільної торгівлі, або протекціонізм влаштований може стати хронічним, так як це відбувалося з багатьма країнами Латинської Америки. Звичайно, якщо одна країна вводить тарифи, то і інші зможуть зробити те ж саме, що призводить до торгових війн, які ми можемо спостерігати і зараз. Також просте впровадження мит не створить сильної економіки. Потрібно активно фінансувати освіту, індустрію, створювати міцні інституції. Цього не робили країни Африки після деколонізації, тому їхня політика не вдалась. А також його ідеї включають індустріалізацію будь-якою ціною, що означає велику шкоду екології. Ідеї Ліста не є універсальними, вони не дуже придатні для сучасності, коли технології поширюються миттєво, глобальна економіка, виробництво глобалізоване, не дуже придатні для цифрової економіки, стартапів, ай ті-сектору, де головне не заводи, а швидкість і капіталізація. Отже, його ідеї мають як плюси, так і мінуси. Політика, натхненна Лістом, допомогла розвинутись багатьом державам, але питання, чи допоможе вона державам в сучасності, відкрите.